Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Мене звати Yanina Sokolova, і це наш традиційний подкаст. Сьогодні говоримо про дружин військових, які втратили своїх коханих, втратили своє міцне плече, опору, гордість родини і мусять якось зі всім цим жити. Поруч зі мною наш друг, наша подруга нашого кол-центру «Варто жити», до якого ви можете звертатися з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої за номером телефону п'ять п'ять два два. Просто берете телефон мобільний, дзвоните, і там професійні психологині і психологи допомагають військовим, їхнім близьким, онкопацієнтам і цивільним всіх категорій, окрім дітей. Тому користуйтеся, ми цю лінію фондом зробили саме для вас. Катерина Маннапова зараз поруч зі мною, наша психологиня. Катю, я дякую, що ви до нас приїхали. Тема складна, тому що, тому що ти не знаєш, що з тобою робиться до того моменту, поки не звернешся до психолога, який тобі все це пояснить, але звертаються просто одиниці. Я була на одній зустрічі літературній, яка була присвячена в тому числі нашій книзі Яніна. До речі, хто ще не купив, почитайте, мені здається, дуже слушний час зараз почитати. Вона не про рак, вона про боротьбу кожного з нас щодня. І там сиділа в залі жінка, яка прийшла на цю зустріч в книгарню «Є», і вона вийшла і попросила мене, вона каже, зробіть, будь ласка, якусь розмову про нас, про жінок, які втратили своїх чоловіків. І почала плакати. Це неможливо просто жити, це неможливо пережити. В моєму оточенні є кілька випадків подібних близьких мені людей, ну і не близьких теж дуже сильно багато. Як собі пояснити, що твоє життя не буде іншим, що сподівання на те, що щось зміниться з тобою і ти не будеш горювати, дорівнюють нулю, бо ти прокидаєшся і лягаєш спати з думками про цю людину. Як з цим взагалі жити і пояснити собі, що життя триває, і що наша пам'ять про цих людей і шана їм має лишатися тут, але треба рухатися далі.
Це дуже важко для себе пояснити в першу чергу і пояснити навколишнім, як важливо бути бережним з цими людьми. Тому що дуже часто буває так, що оточення не розуміє цієї втрати, не розуміє того, як по-різному можуть відчувати себе жінки, і може ще більше травмувати своїми словами, своїми, своєю якоюсь поведінкою, якимись своїми такими не дуже чуйними фразами. І це дійсно може травмувати ще більше, не допомогти жінці, а ще більше травмувати.
Це зрозуміло. А з приводу самої жінки, як вибудувати шлях, ну, якби психологічної не адаптації, а ну, адаптації до нових умов твого життя, коли з тобою, твоєї опори, твого чоловіка, твого е, партнера, батька твоїх дітей або твого сина, його вже немає. Як не зійти з глузду?
Це декілька етапів. Це не, не стається водночасі, так, коли жінка прокидається, вона вже адаптована до того, що відбулося. Спочатку це шок, це нерозуміння того, що відбулося, це оніміння внутрішнє. Бо дуже часто, ну і не часто, а так воно є, чоловік знаходиться на фронті, знаходився, помер, загиб на фронті. І а, невіра в те, що це відбулося, невіра в те, що взагалі а, це сталося, так, а, що там дійшло тіло чи не дійшло, побачила, здійснилось опізнання чи не здійснилося. Тобто, так, перше, що, з чим стикається жінка, це з тим, що вона не, а, не розуміє і не вірить в те, що це сталося.
Угу.
І на цьому етапі дійсно важливим є, коли а, відбувається прощання, коли є можливість а, попрощатися з тим загиблим, з тілом. А, жінки говорять, що а, коли вона дійсно приходить і бачить тіло, в якому б воно не було стані, це дозволяє повірити в те, що це сталося.
Угу. Тобто після того, як ховається тіло, жінка вже по-іншому бачачи, що все, ось, ось фізично, мій чоловік, його немає, або мого сина немає. Тобто він, він для неї вже перебуває в іншому стані, в якомусь небесному. Яким, яким чином це все?
Ні.
А як?
Наступним етапом є е, тако, такий етап дуже е, енергозатратний, енергетичний, це, це гостре горювання.
Угу.
Коли е, з'являється звинувачення самої себе, що так, от дуже часто жінки говорять, що там я була за кордоном в цей момент, а, і от там чоловік говорив, там, якби ти була десь ближче, так, я би приїжджав додому.
Угу. Угу.
І вона говорить про те, що звинувачує себе через те, що вона не була десь близько, що він рідше приїжджав додому, що він е, менше часу з нею проводив, ну, ніби вона не могла вплинути, так, на те, що сталося. Mm-hmm. І це такий етап дуже гострої реакції, коли хочеться а, ридати, хочеться злитися на себе, на нього, на оточуючих, які не розуміють і задають дуже дивні питання. І в цей момент є дуже важливим а, говорити. Бо а, те, з чим ми наразі стикаємося, що ем, є страх до цього торкатись, є страх про це говорити. І ну, ніби за такими дуже побутовими справами ховається десь всередині це все, всі ці почуття, якісь такі ну, сильні почуття, до яких важко доторкнутися.
Я коли приходжу на могилу Дмитра Коцюбайла, да Вінчі, я бачу там це величезний просто із серця троянд, ну, тобто ви зрозуміли, в формі серця троянди. Написано «Кохаю тебе назавжди». І я думаю, що ця молода дівчина, в якої, ну, вся молодість і перші такі серйозні великі стосунки, кохання велике, відбувалося там, на війні, і тепер цього немає, вона продовжує далі рятувати. Як у тих, хто залишається зараз вдома, жінок, процес адаптації до, до реального життя шляхом не тільки побутових речей і розуміння того, що ти лишаєшся одна, а шляхом того, що відбувається в твоєму серці. Тобто воно ж від, воно закрите для інших стосунків на досить довгий час, я правильно розумію? Як, як перехідний цей етап пережити, коли все, що є в пам'яті, лишається вашим, його ніхто не забере. Все, що лишається в спогадах, позитивних відчуттях, гордості, поваги та фізичних навіть спогадах, якихось речах, фотографіях, це все лишається. Але треба рухатися далі. Як, як довго може тривати цей період, коли ти все одно лишаєшся, ну, назавжди з своїм коханим, як, як ти думаєш в своїй голові?
Ну, мінімально так, ми говоримо, що це півтора роки.
Угу.
Але справа в тому, що е, допомагає, коли ми говоримо про це. І чим більше ми говоримо про це, тим е, легше стає.
Угу.
Так, є таке навіть такий вислів «світла пам'ять». Бо коли це е, всередині, у вигляді почуттів, воно розриває всередині.
Так, і наша задача психологів допомогти перевести це з цих почуттів, якими дуже важко, які дуже важко опанувати, до розуміння і світлої пам'яті, так, до таких більше когнітивної сфери, розуміння пам'яті про а, коханого, про загиблого. І це дозволяє, а, це відбувається за рахунок того, що ми про це говоримо.
Угу.
А, на жаль, а, близьким не дуже зрозуміло, як потрібно реагувати, коли от жінка хоче говорити, хоче розказувати, а навколишні не знають, що таке сказати, так, щоб її підтримати, так, і чи взагалі можуть якісь слова їй зарадити.
Зарадити.
І а, дуже часто говорять таке дуже щось ем, травмівне. І а, не розуміючи, що тут потрібно бути просто поряд. Просто поряд і просто слухати. Дуже часто, коли жінки телефонують саме в цьому періоді, так, цей такий часовий, часовий проміжок а в, ну, там, десь в півтора місяці оцього гострого горювання, від півтора до двох місяців після втрати. А ми просто слухаємо, просто слухаємо так оцю розповідь. Важливо, коли телефонують мами, так, вони розказують, можуть розказувати про дитинство, про те, який він був, що він робив, так, що він любив, які були а, їхні стосунки. Дуже часто прошу а, дивитися фото, спільні фотографії, а, згадувати про те, що було там, так, які почуття були. Бо якщо почуття а, заховані всередині, вони не виходять, вони не опрацьовуються. І це все може перейти в ускладнене або патологічне горювання.
Угу.
Якщо ми не опрацьовуємо це і якщо почуття не виходять, не виходять назовні. Так, і от, наприклад, дівчата, навіть яких ам, чоловіки загибли два роки тому, а, і приходять вони саме з тим, що а, їх розриває зсередині. Ми починаємо говорити, так, і приходимо до, до того, що вони взагалі навіть ім'я не називають.
Угу.
Вони говорять: мій чоловік, мій чоловік. Так, і коли я питаю, а як його звуть? Бо настільки важко, що навіть важко а, вимовити це ім'я.
Угу.
І перше, що ми робимо, ми говоримо про нього. Так? Про все те, що вона наразі згадує, про спільні... Я прошу, наприклад, так, ем, показати найулюбленішу спільну фотографію, розказати про неї, що саме на цій фотографії такого, що вона є найулюбленішою.
А як діти? От я знаю, що певна частина ще твого внутрішнього, твоєї біди – це пояснити дітям і адаптувати дітей до нових умов життя без тата. І ці всі просто душо роздираючі відео і фотографії, де на площах міст або на могилах дітки маленькі, а біля трун це взагалі, я не знаю, це неможливо це все дивитися, але етап після поховання ще великий, ще великий. Як дітям пояснювати, що батька більше немає, але він нас оберігає з неба? Тобто, як адаптувати дітей?
Така для мене е, найвразливіша ситуація була, коли я вперше стикнулася з цим. А це у вісімнадцятому році на родинному колу Харківщині, де збиралися сім'ї загиблих АТО, я вела групу для дітей, і для дітей, і дітки були з такими, як значками якимись, так, де була а, фотокартка загиблого, а, мами, тата і роки а, життя, так, і смерті. І коли я спитала дівчинку одну, так, ем, вона сказала, що моя мама загинула, бо Бога також треба комусь захищати. Так, я кажу, в мене аж мурашки, то, ну, бо, те, бо це так є. Дітям потрібно казати, потрібно говорити, а, і, але є така, ну, надважлива умова. Коли ми говоримо дітям про а, загибель, важливо, щоб а, біля дітей був хтось зі стабільних дорослих.
Угу.
Тобто, якщо точно мама не в тому стані, так, щоб бути поряд з дитиною і стабілізувати стан дитини, то можна попросити, щоб це були там сусіди, бабусі, дідусі, ну, тобто якісь подруги мами, тобто хтось такий, хто був би в більш стабільному стані і допоміг дитині поясненнями того, що зараз відбувається, чому це зараз відбувається. А, тому що наші такі ритуали поховання, вони дуже мудрі. І вони побудовані саме з того, що а, Саме поховання, так, що людина має можливість попрощатися mm-hmm. і побачити людину загиблу в труні, так, як її ховають.
До речі, ви як, як психолог ставитеся до того, що дітей беруть з собою на похорони? Бо я пам'ятаю себе, коли в, ну, в моєму дворі гинули там знайомі мені чоловіки, то я потім не могла, маленька, я це згадую, років десять мені було, я не могла оговтатись від побаченого, я до сих пір пам'ятаю, як все це виглядало. Від труни, яка стояла в коридорі, до, ну, в парадному будинку, до завершуючи самим похованням. А це близька людина, це, це там твій батько.
Якщо є хтось стабільний, то ну, від того моменту, як дитина розуміє, там три-чотири роки, це вже можна робити. Ну, ми дитину ні до чого не примушуємо. Там, підходити, торкатися, цілувати. Такі речі, так, ну, це не про, не про дитину. Дитина може бути присутня а, на тій відстані, так, яка для неї комфортна. Там, ви бачите, що дитина починає а, ну, поводитись таким чином, що для неї це дуже важко. Mm-hmm. Вона плаче, тремтить, і той навіть стабільний дорослий, який знаходиться поряд, не може ніяк цим впоратися. Тоді краще так дитину відвести кудись. Mm-hmm. Ми бачимо по стану дитини. Ну, точно там, ми не говоримо про примушування підходити до труни, прощатися, щось таке, якісь дії робити. А це все має відбуватися для дитини, ну, так собі, найбільш екологічно, щоб дитина могла потім оговтатись від того.
Угу. Коли ми говоримо про втрату партнера, з яким ми прожили дуже-дуже довгий час, тут важливий момент є таким, що цей партнер, окрім того, що був коханим, це ще й була, безумовно, ну, людина в житті, яка виконувала половину роботи, як мінімум, яка забезпечувала для багатьох це втрата ще й годувальника. Та держава виплачує там гроші, пов'язані з цим, але все навантаження наступних років, особливо якщо там кілька дітей, маленьких дітей, йде на тебе. Ясно, що жінка має стати сильною, і вона вже почала бути сильною, сильнішою, ніж була. Українські жінки взагалі надзвичайно сильні, ще коли він служив. Але тут це геть інакше. Ось такі, можливо, є якісь три речі, які ви хочете порадити на сам кінець жінкам, які які ще не зрозуміли, що сталося. Ну, безумовно, друзі, ми вам радимо сходити до психолога або принаймні скористатися телефоном п'ять п'ять два два і поговорити з нашими психотерапевтами. Але от що найперше треба робити, коли ти розумієш, що вже і час минув, але, але ти не можеш призвичаїтися до нових обставин, ти не можеш себе оговтати, налаштувати, не можеш. Та й до психолога не сильно хочеться йти, бо є подруги, які втішають. У нас є таке в ментальності, що ми самі собі можемо допомогти, ми так думаємо.
Треба дивитись на свій стан, на свій сон, на те, що відбувається. Дуже добре повертатися до а, таких буденних справ. Це допомагає заземлитися і продовжувати, ну, ніби дбати про дітей, дбати про себе. Якщо відчуваєте, що всередині так все руйнується, все розривається, то в будь-якому разі потрібно звернутися по допомогу до психолога або до лікаря, так, бо є такі стани, коли було б добре така медикаментозна підтримка, заспокійливі, а, така медикаментозна стабілізація стану. Але а, дуже часто самостійно впоратись важко. І подруги не завжди можуть допомогти. Тому м, краще звертатися до спеціалістів.
Прислухайтесь до слів Каті, обов'язково зверніться до спеціалістів. Ми розуміємо, як вам важко, ми розуміємо, як вам тяжко. І, власне, вся наша робота нашого фонду – це робота психологів, які хочуть вам допомогти, яким можна довіряти. Тому наберіться сміливості. Але яка тут сміливість? Просто візьміть, зателефонуйте з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої, можливо, і на Катю потрапите або на когось іншого психолога, але всі у нас просто надзвичайно круті. Катю, я дякую вам за те, що ви робите для українців, і дякую за те, що до нас сьогодні приїхали. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми. Можливо, є хтось з вас, хто сам це зараз відчуває або відчував, і можете підтримати тих, хто лише нещодавно відчув цю втрату. Це буде дуже-дуже важливо, бо треба триматися купи і варто жити. Обіймаю вас, друзі. Підпишіться на цей канал, якщо ви тут вперше. У нас тут в основному політична, інформаційна складова контенту, але раз на тиждень, на вихідних, ми з командою робимо подкасти, аби вам стало і психологічно легше. Ворог би дуже хотів нас знищити психологічно, але ми не дамося. Лишайтеся тут. До зустрічі.